З початку грудня місяця цього року, на превеликий жаль, також загинуло 5 осіб. Зокрема, 6 грудня в місті Житомирі на водоймі одного з навчальних закладів міста загинуло двоє студентів 18 та 20 років. Поліцейські на сьогоднішній день встановлюють обставини їх загибелі. Ще одна надзвичайна подія, яка набрала великого резонансу, трапилась у нас в одному з селі Попільнянської об'єднаної територіальної громади. Загинуло подружжя мешканців цього села. При з'ясуванні обставин їх загибелі було встановлено, що подружжя в вихідний день пішло на місцеву водойму на вилов риби. Основна причина, напевно, хто є там десь тоне на воді, чи це в літній період, чи в зимовий період, це люди винуваті. Але повірте, у нас 5 місць облаштованих для відпочинку. Це місто Житомир гідропарк, зона відпочинку, там, де є ті рятувальники, в будь-який момент можуть зреагувати на те, щоб допомогти людині, якщо, не дай Бог, щось там з ним трапилось. А всі випадки, оці, що я назвав, там 35 загиблих на воді у нас по області, наприклад, і, напевно, 90% по всій Україні, а може і 100%, це гибель людей в місцях, які не призначені для того, щоб відпочивати на воді.